Сьогодні робила таку лапку, мотузочку і фабру, і до такого не хотілося. Лапка котик. Я вдома, тільки вона така макенька і калі, і така така футбол, і така калькозаюча. Кум, кумить, він така описує, ну об'є об, об, водичку просто. І вона хоче поїти кума, ти, ти хоче побачити. І вона все робить. Я бабенька і мене, вона вадить мені, і вона робить е, ниточку таку макеньку маму. І вона така люблять, любить, буде, буде і виривається. Вона хоче все робитися. Ти не треба. Мені подається Полінка Макват поїздив. І він мене подавав котика. Мене звати Леся. Мене школа написала лапка. Красний, красний, сесла. Сесла паличкою, подушечками, подушки завжди, подушки завжди, собаки, мене собаки лапка. Я люблю динозаврів. У мене навіть футболка динозаврів. Мені футболку подарувала маму. Це моя улюблена футболка. Динозаврів зараз немає. Вони зникли дуже давно, мільйони років тому, або триста тисяч. Вони замерзли, у них не було хутра. Пішов сніг, а все реально чути. І мене повзела динозаври. Вона виявилася сильніше за динозаврів. Це дуже дивно, а не все стало.
Сьогодні був дивовижний майстер-клас. Я робила сьогодні тапалапту. Я робила тапалапту. Сетта та ігруша, яка липне до стіни. З нею можна гратися і тапати. Це значить ходити. Тапати це ось так. Я також люблю записуватися, тому що кожен раз ми записуємо про щось нове. Ми дізнаємося нове і стаємо розумнішими. Світ стає розумілішим і жити стає легко. А через те, що я буду дивитися це відео, я можу передати собі привіт. Мелі, привіт. Це я. Я люблю червоний лапку і червоний колір. Вибрав червоні подушечки позаду. В світі багато червоного кольору. Наприклад, черешня з клубнікою. І ні, сарсон, а, да, червоний. І ще пожежник. І пожежна машина червоного кольору. Я Єва. Це прекрасне ім'я. Мене так назвала мама. Я їй вдячна, бо це дуже гарно. Ще мені подобаються дівчачі імена Віталіна і Єва. Це відео я дивлюсь з мамою. Мама мене хвалить за відео, тому що їй подобається. Я вже третій. Футболка з динозаврами. Хлопці люблять динозаври або автомобілі. Я з першої групи. Я сив голкою. У мене вийшла табалапка. Табалапка. Це котика лапка. Вона м'яка і з пуха. А це можна там робити, зберігати голочки, щоб вони не загубились. Так робили спочатку з маленькими подушечками. А в мене буде табалапка. Я переглядаю це відео з мамою. Мамі подобається відео. Я дуже гарно записуюсь. І ще я люблю ставити лайки. Це відео дивиться тато. Він ставить лайки.
Чи не ставить? Кажи.
Ставить.